Доброго дня, шановні підписники і гості каналу. Вітаю вас на моїй смачній кухні. Не забудьте підписатися, будемо готувати разом. А сьогодні в мене таке натхнення, хочу приготувати найсвятковіший салат. Смачний та корисний, що й треба на пасхальне застілля. Потрібно чотири штуки невеликих авокадо, щоб вони були м'які, спілі. Одна банка консервованого тунця, можна й дві банки, ну, у мене одна банка всього. Два солодких помідора, два яйця відварених, цибуля одна штука, бажано червона, один зубок часнику, половину столової ложки гірчиці, в мене верес з хроном, сік половини лимона і п'ять штук крабових паличок. Саме складно це підготувати авокадо. Е, авокадо гарно вимити, розрізати навпіл, чайною ложечкою видалити м'якоть, а човники, що залишаються, а човники, що залишаються з авокадо, це будуть у нас стильними тарілочками для подачі салата. Так як тунець у мене був у особистому, у своєму соку, олії там не було, то в заправку я додаю це сік лимона, додаю оливкову олію і гірчицю. Так, перемішую, це буде заправка. Так, тепер тунець такими шматочками, помідор кусочками порізала, яйця кубиком, крабові палички, авокадо кусочками, Так, а тепер тут у мене цибулька одна красна була, і таку цибулю ріпчату, чесничок. І я ще додала, у мене огірочок у холодильнику був, кусочок огірка, я додала ще туди. Солить за смаком і куштувати. Заправку перемішуємо, пробуємо на сіль. Салат в човниках от такий у мене. Смачно і корисно для здоров'я. Готуйте разом зі мною. Готуйте, як я. Готуйте краще за мене. Щасти вам, мої любі. Слава Україні!
Героям слава!